Я не для вас. Скажіть, у вас Ковальський Микола служить у, у АТО? Да, у нас около 10 человек, в принципі, навіть більше ну, служать і прослужили, которые живуть. Вони... А чому ви їм не, запла... не платите зарплату? Сказали, що хто воїни, хто йде, в АТО підприємства їм будуть платити. Чому б це не зробили? Ну, как ви знаєте, ми повинні отримати компенсацію от соцзахисту за ці зарплати. Компенсація, естественно, вовремя не платить. Вот. Соответственно, мы по своим возможностям. Тариф у нас занижен. По своим возможностям мы выплачиваем, как только можно. Кувальскому скин вы заплатили? Уже ну, другий рік. він у, у, у Это может быть задержка, может там за прошлый месяц быть. То есть, вот так. То есть там нет ну, какой-то там серьезной задержки по высоко. Буквально может быть за ну, за прошлый месяц. Ви можете надати э, редакции за этот час? офіційну довідку, що ви йому заплатили, бо воно мусить проходити у вас по, по документам. І якщо це правда, то значить все добре, та? а якщо не правда? Давайте ще раз до мене обратитись. А що я до вас маю звертатися ще раз? Та вже не до вас тоді звертаюся другий раз. Ну я якби відповідаю за свої слова, поэтому... Що, то дайте, дайте офіційну довідку. Дякую. Я ставлю на захист Денису